Нарешті почали в мене квітнути крокуси. Єдине, що вони якось невчасно всі. Хотілося, щоб водночас, там в мене ще на тому дворі інші сорти. Але ж дивіться, які гарнюсінькі. Зараз тінь падає. Зараз Тайсон до вас прийде вітатися. Це вітаються крокуси. Ну і я ж, звісно. Он ще тільки будуть. Ну дивіться, один той самий сорт, цей вже відкрив квіточку, ті ще щось вагаються. Ну що можна думати?
О, ти коптишся.
Це, да, це краса у мене. Зараз піду ще по всьому заглядати. Ось отут у мене дуже шикарні, ну, наскільки я пам'ятаю, нарциси посадила. Он, дивіться, вже, отам, бачите, он який пуп'янок. Так хвилювалася, щоб не обмерз. І тут листя немає, а пуп'янки це якийсь такий буде такий гарнючий. У мене вони вже кругом пішли, звісно. А отут ось виліз. Таке нещастя, якесь бліденьке, жовтеньке. Це я його нарила, тут борюся з періякою і нарила. І ось, пам'ятаю, що садила. Тут взагалі одна он, бачите, погано видно. І розумію, що це з басейна, коли воду зливають, отут агрегат стоїть насос, і оце воно якраз отуди все плющить, та вода. Ну, трояндам подобається, а нарцис забили, замулили, оце відквітнуть, чи принаймні хоча б вилізуть. О, бачите? <laughs> І буду пересаджувати. От що не вистачає, що такого кольору. Він, ну, можливо, що був довго під землею, не міг пробитися. Знову ж кажу, замулена отут земля. Лють сюди все підряд. Забороню в цьому році. Зараз на той двір підемо, там ще подивимося. Тут не хочеться лізти. Ну, там в мене нарциси, он, бачите, рядочками, там вони пізненькі. Ото єдине, що радує око, що вони не всі, от нарциси не всі водночас. Вони якось по черзі. Спочатку оці ось будуть. Тут такі гарні, квітка така гарна, в неї така гарна якась коралова чи коричнева така середина. Така незвичайна. Ну, якщо не заквітне, то треба розсаджувати, бо вони щось, дивлюся, дуже вже там щільно і багато їх. Це, мабуть, я так думаю, що мускарики, чи що воно оце? Я не пам'ятаю, ну, будемо бачити. Ось яка гарненька сонячна групка. Оце зробила для себе висновки. Можна сажати отак всі гуртом. Вони навіть тоді гарніше виглядають, чим от я порозсаджувала по одному. Ось уже бачу сліди. Коти греблися. Ну, а де ще в туалет сходити?
І отут ось буде он також такий острівець. Оце взагалі не знаю, що воно таке, але воно всю зиму. Ой, вітер страшний, пробуло таким <laughs> зеленим. Думаю, що нічого з нього вже не буде в цьому році. Але от такі мені дуже подобаються. Воно таке, знаєте, як віночок. Це я залізла там, хоча б нічого не подавила. А оце покажу тут ряд. Ось я восени садила різноманітні першоцвіти. Он, дивлюсь, тільки щось починає. До речі, проліски я не дочекалася. Звичайних білих, можливо, десь щось отут буде. Так мені тут взагалі все листям схоже на тюльпани, мабуть, я погано вибрала. Ось ще щось лізе. Не знаю, до речі, все ж садила з пуп'ян. Ну, не пуп'янки, а вже оці, знаєте, такі чубчики зелененькі були, тобто всі були живі. І ось крокуси. У мене такого кольору не було. Ці взагалі гарнючі, гарнючі. <clears throat> Вони, до речі, такі невеличкі. І в них, дивлюсь, не дуже багато листячка. Ось бачите, як оце, ось, наприклад, ось лізе. Листячка немає, а квіточка вже. А квіточка є. Оці такі, ну як намальовані. Слухайте, вони начебто таке, як штучні. Он іде штука, яка може їх витоптати. Такі цікавенькі, гарні квіти. Зараз покажу ще коло теплиці. Там також тільки починають. Бачите, також різні сорти. Дивлюся, в них різний цикл життя. Не всі одразу, а отак, по черзі. Спочатку на тому у мене дворищі, ну, спереді двору, на квітнику. Тепер тут починають, згадуємо, дещо понатикували. Тут також ось, нібито всі повинні одночасно. Ні. Цей уже заквіт, он який, ну це такий, знаєте, величенький. Ось тут тільки будуть, он тільки, бачите, як свічечки стирчать. Он тільки-тільки будуть. Оце взагалі, це що, хіба це крокус? Незрозуміло, що це. Ну, але що ж є? Отам десь буде ботанічний чи сімейний, мабуть, ботанічний тюльпан. Ось. Не можу сказати, що супер гарна квітка, але просто, знаєте, як цікава, просто цікава. Там он також щось буде. Ой, та слава Богу. Ану, кругом практично. Ну, тут нічого не буде, я вже це бачу. А це, до речі, в минулому році він взагалі не було в нього квітів. Це зараз вирішив. Зараз до теплиці йду працювати, сію помідори. Вон там вон працюю. Там хоча б не вітряно, більш-менш нормально. Вон зараз Тайсон піде там в теплиці ще щось під'їсть. Він сьогодні носяку собі обдер. І хочу, оце, знаєте, сказати, що це певним чином дало мені, знаєте, як розв'язало мені руки. Він не може дуже, Тайсоне, <laughs> він не може дуже носом гребсти нічого. Як ото, знаєте, раніше в селах. Тайсон, я йду, я йду, іду я, йду. Виходь.
Так, вітер. Зайдемо сюди, Тайсон. Ми ж тебе побачимо. Раніше свиням, ото, знаєте, в носа <clears throat> дротину. Туди, так от, як на щось схоже на сережку, застромлювали. Боляче було, але потім вони там нічого не рили. Так от я так розумію, що треба й Тайсону. Дуже не пориє. Бачите, носом дуже не пориє, бо щісаний. Тайсон, ти покажеш носика? Ні-ні-ні, ні, ні, Тайсон, ти покажи мамі і людям носика. Обходь, обходь. Іди там, де прорвана ще дірка, ще поки не зашито. Ні, тут ти не вийдеш, іди туди. Нам вчора розробили грядки. Такі пухкі, тепер нічого не садимо, трішки чекаємо, поки хоча б всядеться. Тайсон як заскочив, оце бачите, там його сліди, він на силу звідси вибрався. А я <clears throat> зняли ось агроволокно, вчора, ну, прополола чи підпушила і цибулю, і чесник, оце всю зиму було під агроволокном. Цибуля, звісно, така трішечки, зараз підійду покажу, просто вітрюган буде страшний. <clears throat> Пожмакана. Але мама каже, доця, вона вже за ніч піднялася. Бачите, вийшла і вітер. Тут вони насіяли петрушку, здається. Ось часникові нічого, він швиденько піднявся. А цибуля така трішечки покручена. Бачите, під агроволокном. Та ще ж, хто за нами уважно спостерігає, той же ж бачив, що в мене ж тут Тайсон бігав. Це ж у нього тут це ж покриття було як батут. Вистрибував із осені, і всю весну. Ні, ні, пішли, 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 пішли туди. Пішли, бо вітер страшний, пішли. Начебто, ой, хвилиночку. Начебто і хочеться вже тепла, і розуміємо, що вже ж воно вже й повинно ж бути. А вітер все рівно такий холоднючий. Ось. А в теплиці я працюю, йому там жарко. Не хоче, хоче на вулиці сидіти. Пішли. Пішли, пішли. Ти вже нагулявся сьогодні. Ось роботи буде страшної. Та й слава Богу, хай краще буде. Ой. Тайсоне. А, до речі, я там колись, пам'ятаєте, показувала, забуваю все його назву, такий був кущ зелений, був ще в січні. Ну, я не, таки забула назву. Приблизно я казала, що там Мерохерос, Херомерос, Еремерос. Ну, що ви думаєте, як оце в лютому жахнули морози, що було мінус 17, з ним оце отака трапилася біда. Навіть не знаю. Та ні, отам дивіться, <laughs> отам десь дуже глибоко всередині зеленіє. І він, я купляла ж тільки один оцей же ж кущик, а він уже так і ось і один, і другий, і третій, і четвертий, і п'ятий. І розростається, хай розростається.
Але ж не знаю, що з нього буде. Заходиш ти? Іди заходь, бо холодно. Заходь. Покажемо свої тут срачі. Ой, ні, двері зачиняю. Я ж послухалася порад, <clears throat> залишила ж тут розсаду. Накриваємо всім, чим можна, навіть он пухове пальто. І тим накриваємо. Не знаю, щось мені отут не дуже сподобався попікірований мій ще 3 дні назад, чи 4, мабуть, перець. Це червоний. Є десь такі дураки, оце бачите, он який ліг і лежить. Мабуть, він не встане вже. Ну нічого страшного, його он ще он багато. Поміч, бачите? Поміч. Помічничок. Тут уже треба вже із баклажанами щось робити. Але слухайте, їм дивлюсь, їм так непогано, хай поки ще постоїть, встигну. Це треба он також. А тут у мене козацький ріг. О, вже треба пікірувати. Так я вже завелася он з помідорами. Зараз посадю помідори, потім і сюди черга дійде. <clears throat> Так. Ну і тут також поодинокі є, але я зараз пригадую, я їх садила, знаєте, як от там взагалі нічого не було, ні корінчика, нічого, так ткнула на доброму слові. Але хвилююся, от єдине, що, от бачите, цілий рядочок, що мені не подобається, за ніч я їх накриваю і накутую, і я їх поливала вже давно, дуже давно, а вони все рівно вологі. І оця вологість переживаю. Отут, ось, швиденько, воно вже такі сухущі, зараз буду поливати. А в оцих от таких лотках здорових попікірована щось довгенько не підсихає. Он тільки дивлюся, бачите, починає отам от з краєчку. А ми тут будемо зараз з Тайсоном помідори різноманітні. Ще й помідори, ще й перець посадю, і фізаліс. О, <clears throat> до речі, хочу, щоб показати, у нас експеримент. Так, ось тут сьогодні я квіти пересаджувала. Мама на грядках знайшла баклажан. І він, дивіться, повний був насіння. Слухайте, воно таке гарненьке, воно навіть гарніше, те, ну, ніж те, що я от купляю оцих, ну, з магазину. Єдине, що воно ж, ну, лежало на вулиці, я не знаю. Ну, спробувала, он тільки що насіяла його багатенько. Також воно все встигне. У мене вже були такі випадки, що, вибачте, в травні вилізло і все плодоносило, і оце, мабуть, з тих найпізніші. Тоді воно, до речі, вони по черзі. Знаєте, один етап, другий, третій плодоносять. І висадила. Ну, пройшло воно скарифікацію, чи як воно там називається. Тобто <laughs> холодний період пережили. Ось цілий такий був баклажан. Кажу, як це моє? Ну, дивіться, скільки насіння. І дивіться ж, яке гарнюче. Просто пісня. Я он як садила, так не бачила, що й садила. І він такий, ну, висох. Оце полеже тут у мене трішечки. Зараз подивлюся, якщо все зійде, то я його і зберу. Єдине, що мені, мабуть, оцей сорт не подобається, це не синій був, а знаєте, вони отакі спочатку біленькі, а потім ото жовтіють. Такі вони Пухкенькі, дуже довгими не ростуть. Ну, подивимося, бо я вже бачу по ньому. Тайсон поїв травичку, вилазь звідси, бо тут жарко. І тобі, і мені. Чуєш, пішли. Іди з Богом, виходь. <laughs> Оце ж стоїть, ще зараз покажу до двері, бо не знаю, що ж там в голову лусне, щоб хоча б не драв мені отам клейонку. Вилазь сюди. Зараз і батат садити. Та обережно, Тайсон. Іди. Гуляй. Он, бачите, не проросші кокоси. Це ще з 14-го року. <laughs> З відпочинку привозили. І воно ж було живе, я ж його везла, та його тут таке, таке тверде. І воно це тріснуло, завонялось так, що страшне. Оце дві штуки. На згадку так ото й лежать у мене. Я їх то в горщики десь. Тобто елементи в мене то декору. Все, Тайсон, я від тебе зачиняюся. Ой, вітер, треба зачиняти. Відео знімаю вже третій день. Почала знімати, як квітнуть першоцвіти всі, і дощуряка, який це 2 дня ліпив, не дав вже оцю красу засняти. Я розумію, що зараз цим нікого не здивуєш, але ж все рівно. У мене отут, слухайте, гігантські. Порівняно з отими, що я вам показувала, демонструвала, у мене тут гігантські, вони які здорові. Оці білі так взагалі. Ну не можу ж стати, дивіться, яка квашня. Все ж, ну так. Ось. О, яка краса. Той вже один дощем прибитий, навіть і отквітнув. І ці які гарнюсінькі. Ну, знаєте, як така прикмета вже є, як абрикоси починають квітнути, так і починається дощуряка. А потім грішимо, що то хвороба напала. Яка там хвороба? Два дні ось зараз сонця ж немає, комахи не можуть літати, хто їх може запилити? Перегніє все. Дякувати Богу, у нас он там пізні абрикоси, і ми всі сорти намагаємось тепер садити тільки пізні. Ну, тому що те, що почало квітнути он, ну, воно ще навіть і не в повному розквіті. То, ну що ж, ну, холодно і дощ. Зараз взагалі передають заморозки. Звісно, що після дощику все як он ожило. Все зазеленіло, бур'ян як гарно поліз, все попіднімалося, та все водичці ради. Але ж треба було більше в минулому році, мабуть, абрикос консервувати та їсти. Ну, подивимося, що Бог дасть, те й буде, аби ми всі були живі і здорові. На цьому кажу всім до побачення і до зустрічі.